А в Антіохії у тамошній церкві були ці пророки та вчителі: Варнава й Семен, званий Нігер, і киринеянин Луцій, і Манаїл, що був вигодований із тетрархом Іродом, та ще Савл. Як служили ж вони Господові та постили, прорік Святий Дух: «Відділіть Варнаву та Савла для мене на справу, до якої покликав я їх». Тоді, попостивши та помолившись, вони руки поклали на них і відпустили. Вони ж, послані бувши від Духа Святого, прийшли в Селевкію, а звідти до Кіпру відплинули. Як були ж в Саламіні, то звіщали вони Слово Боже по синагогах юдейських, до послуг же мали Івана. А коли перейшли аж до Пафи весь острів, то знайшли ворожбита одного, лжепророка юдеянина, йому на ім'я Варіус. Він був при проконсулі Сергії Павлі, чоловіком розумним, той закликав Варнаву та Савла і прагнув послухати Божого Слова. Але їм опирався Еліма, ворожбит той, бо ім'я його перекладається так, і намагався відвернути від віри проконсула. Але Савл, що й Павло він, переповнився Духом Святим і на нього споглянув. І промовив: «О сину дьяволів, повний всякого підступу та всілякої злості, ти ворогу всілякої правди, чи не перестанеш ти плутати простих Господніх доріг? І тепер ось на тебе Господня рука, ти станеш сліпий, і сонця бачити не будеш до часу». І миттю обняв того морока та темрява, і став він ходити навпомацки та шукати поводатора. Тоді той проконсул, як побачив, що сталося, увірував і дивувався науці Господній.